Артисти та музичні продюсери знаходяться у небезпеці. Саме до такої думки я почав приходити, коли побачив останні новини стосовно Spotify та штучного інтелекту. А якщо ви не в курсі, то Spotify останнім часом все більше і більше попадає в якісь незрозумілі ситуації, у якісь скандали, і в цілому викликає все більше обурення у західних продюсерів та західних артистів в цілому. І саме про це ми з вами сьогодні в цьому відео і поговоримо. Цей формат відео для мене є експериментальним, я його роблю в перший раз. Це такий собі, я не знаю, ну напевно, такий е, одноособовий підкаст. Якщо вам буде цікаво, будь ласка, поставте лайк, напишіть е, якийсь коментар підтримки, поставте дзвоник, скиньте це відео комусь. Коротше, напишіть, як вам цей формат, щоб я знав, чи вам подобається він і чи робити мені його і надалі. Тепер давайте переходити до теми. Spotify останнім часом стикається з великою кількістю проблем, ми з вами будемо говорити про них поступово. Перша проблема, з якою стикнулися артисти не тільки західні, а й в цілому всі артисти, у яких є музика на Spotify, це, звісно, гроші, а саме кількість грошей, яку платить Spotify артистам. І це дуже мало грошей, як, на, як для найбільшого стрімінгового майданчика в світі. Якщо ви не знаєте, як Spotify платить гроші своїм артистам та продюсерам, зараз вам поясню. Давайте ми візьмемо з вами сто відсотків грошей, сто відсотків прибутку, який отримує Spotify від е, підписок, від е, реклами, яку ми слухаємо з вами на Spotify. Це наш, наші сто відсотків прибутку. З цих ста відсотків Spotify утримує собі десь приблизно тридцять відсотків. Це на підтримку платформи, на її обслуговування, на податки та, коротше, на багато чого іншого. тридцять відсотків забирає собі Spotify. Артистам всім, які є на Spotify, залишається приблизно сімдесят відсотків. Далі починається саме цікаве. До нещодавнього моменту я, як і, напевно, більшість людей, ми вважали, що Spotify платить людям за одне прослуховування. Тобто, умовно, прийшла людина, мене послухала один раз, якийсь один трек, я отримав свою копійку за це прослуховування. Насправді все працює зовсім не так, працює це наступним чином. Ці сімдесят відсотків прибутку, які залишилися від всіх там підтримки платформи обслуговування, ці сімдесят відсотків вони розподіляються між всіма артистами, які є на, на платформі. І насправді там не тільки артисти, там ще є аудіокниги, там ще є підкасти, коротше, серед усього контенту, який є на Spotify. І ці, ці сімдесят відсотків вони розраховуються наступним чином. Маю на увазі ці частки. Вираховується ваша частка, яку ви принесли прослуховування на цю платформу. Тобто, умовно, всі ваші стріми – це там нуль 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 три відсотка від усієї кількості прослуховувань на Spotify. І ось цей відсоток, який там багато нулей, і ви з цих сімдесяти відсотків прибутку ви отримуєте такий відсоток грошей. Тобто, з цього можна зробити один дуже цікавий висновок, який ми зараз з вами розберемо більш детально. Чим більше вигодоотримувачів, тим менше грошей ви будете отримувати. Тобто, простими словами, чим більше буде артистів на платформі, чим більше буде авторів аудіокниг, чим буде більше підкастів, тим менше кожен з них буде отримувати грошей. В цілому Spotify платить десь приблизно три-п'ять тисяч доларів за мільйон прослуховувань. І це сильно залежить, з слів представника Spotify, це сильно залежить від того, звідки вас слухають, і там ще якісь багато змінних. Коротше, він там це сильно не поглиблювався, але цифри такі, що від трьох до п'яти тисяч доларів за мільйон прослуховувань ви отримаєте. Так ось далі буде саме цікаве. Тепер, коли ми знаємо, як артистам платять гроші, ми з вами плавно переходимо до наступної проблеми, це проблема з ботами. Так як в цьому світі існує дуже багато людей, які хочуть легких грошей, при цьому нічого не роблячи, у нас існує проблема з ботами. Це працює наступним чином. Ця людина, вона створює собі сторінку артиста на Spotify. Далі вона йде в якийсь, не знаю, в якийсь штучний інтелект, який створює музику, це, можливо, буде Suno або там щось інше. Та й створює собі просто якусь пародію на музику через штучний інтелект і заливає все це на платформу. Або робить, напевно, і навіть свою музику, це можуть бути навіть і реальні продюсери. Суть в тому, що заливається музика на Spotify, далі йдуться, далі ця людина йде на такий сервіс, який накручує прослуховування ботами. Людина наливає супер багато трафіку на свій трек, і завдяки цьому, звісно, ми отримуємо прослуховування, і завдяки цьому ми, звісно, отримуємо royalties, отримуємо за це гроші. Так чому це проблема, запитаєте ви мене? Тому що в цілому-то, ну, людина хоче собі заробити грошей, ну окей. Ну, проблеми нема. Але проблема та в тому, що ви вже знаєте, як гроші розподіляються. І проблема в тому, що приходить просто людина, і по факту людина, яка накручує собі ботами прослуховування, вона забирає гроші по факту у вас. Так це працює. Це проблема номер один. Проблема номер два полягає в тому, що є плейлисти Spotify. По-перше, плейліст може створити будь-хто. Це раз. По-друге, що існують плейлисти на Spotify, де люди просто створюють цей плейліст, вони туди закидують свою музику. Ця музика, там більшість цієї музики, вона або там штучний інтелект якийсь, або це просто музика, яка всі прослуховування якої накручені ботами. І найгірше в цьому те, що вашу музику як артиста туди можуть також додати або випадково, або навмисно. І далі може бути все дуже погано для вас як для артиста. Spotify бореться з ботами, він намагається це робити. Чи виходить в нього, ну не знаю, тому що в цілому кожен місяць вони якось відслідковують кількість прослуховувань реальних, там органічних, кількість ботів, і всі, що прослуховування, які були накручені ботами, вони видаляються, ті, хто накрутив, вони наказуються, і, коротше, це таке нескінченне коло, тому що постійно ботів дуже багато на платформі.
Так ось, в чому проблема може бути у вас? Коли вас додають до такого плейлісту, коли на плейліст люди кидають скаргу, що це типу накручений ботами плейліст, а там знаходиться ваша музика, то тут ви попадаєте у небезпеку, тому що в цілому Spotify не сильно розбирається, чи накручені у вас ботами прослуховування, чи ні. Spotify просто видаляє ваш трек, у найкращому випадку він реально просто видаляє трек, у найгіршому випадку вас блокують як артиста на Spotify. І дуже часто Spotify не хоче розбиратися, чи була ваша в цьому провина, чи ні. Вас просто блокують і кажуть, ну, типу, до побачення. І просто вся ваша музика, над якою ви працювали, весь каталог на Spotify, все, що ви робили, так як давайте ми будемо казати чесно, Spotify – це дуже великий майданчик, який не можна недооцінювати. І коли вас видаляють зі Spotify, це дуже сильний удар по артисту. І цим, насправді, цією проблемою, яку я щойно озвучив, цією проблемою також користуються і ваші конкуренти, або просто якісь неадекватні люди, яким ви просто не подобаєтесь. Вони можуть просто наслати на ваші треки ботів. У вас просто в якийсь момент ви можете побачити, що супер багато прослуховувань, ви такі: вау, клас, я залетів, все, я тепер успішний. Це насправді, скоріш за все, не буду казати, що завжди, але може бути показовим таким моментом, що, скоріш за все, на вас наслали ботів, і цю, цю проблему прям потрібно якось вирішувати, одразу писати в підтримку, можливо, це якось вам допоможе. Коротше, на вас можуть наслати ботів і вашу сторінку заблокують. Чи можна щось зробити з цим на даному етапі, я не знаю і сильно сумніваюся, що щось можна, тому що Spotify в цілому все, що він робить, це просто видаляє накручені прослуховування і разом з цим видаляє треки і артистів, які навіть до цього можуть бути і не причетні. Тому будьте обережні. З цього хочу вам порекомендувати наступне. По-перше, звісно, не користуватися сервісами, які накручують вам прослуховування завдяки ботам. Друге, є ще така функція, є ще такий умовний сервіс від, давайте буду казати це як є, від шахраїв. Вони пропонують свої послуги по пітчингу по різним плейлістам. Тобто ви їм платите гроші і вони умовно штовхають вас в різні плейлісти, додають. І це ще може бути окей, якщо це просто якийсь звичайний плейліст. Знову ж вам нагадую, що плейліст в цілому може створити будь-яка людина, вона може вас просто додати в якийсь рандомний просто плейліст, і ви такі: вау, круто, це зараз буде працювати, зараз я буду відомим, але знову ж це якийсь просто рандомний плейліст. А інша ситуація може бути, що вас просто додадуть знову ж плейліст з ботами і вас можуть видалити, тому бажано не користуватися цими сервісами. Вчора мені попалося це відео, в якому артистка на ім'я Кара, вона розказує, як вона витратила сто тисяч доларів на продакшн свого альбому, який по факту заблокували на Spotify. Проблема перша почалася в тому, що на Spotify ти можеш завантажити не тільки картинку для свого треку, а ще і там невеличке відео.
Перша проблема почалася в тому, що це відео не підгрузилося. І вона два тижні вирішувала цю проблему з підтримкою Spotify. Все ж таки вона вирішила, але вже настрій трохи підпорчений. Другий момент – це те, що її музика в Тіктоці та в Інстаграмі була недоступна через те, що лейбл одного з сонграйтерів, з якими вона співпрацювала на цих треках, судився з Тіктоком, і TikTok просто заборонив використання цієї музики на час суду. Коротше, це була ще одна для неї велика проблема. І третя, і, напевно, найбільша проблема – це те, що через півтора року після релізу її альбому на майданчиках Spotify заблокував її треки через те, що хтось додав її треки до плейліста з ботами. А як це все взагалі все відбувається? Коли Spotify бачить, що у вас накручені прослуховування, неважливо, ви їх накрутили чи вам їх накрутили, він відправляє скаргу вашому дистриб'ютору. Про дистриб'юторів ми поговоримо трохи далі. Так ось він відправляє вам дистриб'ютор вашому дистриб'ютору цю скаргу. Дистриб'ютор не хоче ні в чому розбиратися, і щоб не мати проблем з Spotify, він просто видаляє ваш трек або весь альбом. І все. Вона намагалася вирішити цю проблему, але нічого з цього не вийшло. І за висновком вона сказала, що більше свою музику релізити на Spotify вона не буде. Так, тепер я сиджу на підлозі, тому що я так хочу і так можу. Сподіваюся, що картинка вам подобається. Так ось, другий пункт незадоволення Spotify полягає в тому, що C E O Spotify задонатив, ну, це навіть не задонатив, це буде правильніше сказати, інвестував сімсот мільйонів доларів в компанію, яка займається розробленням дронів та штучного інтелекту у військових цілях. Ці гроші він інвестував в компанію Helsing, яка знаходиться в Німеччині. Так ось, напевно, для нас, українців, ця новина буде не такою шокуючою, і, напевно, навіть я більше скажу, вона, скоріш за все, для нас буде позитивною, тому що ми знаємо, що таке війна, ми знаємо, хто такий Путін, ми знаємо, яка загроза висить в цілому над Європою. І для нас ця новина в цілому позитивна, але ж для все ж таки західних артистів, які не знають, що таке війна, які знають тільки, що таке мир, для них ця новина, вона дуже шокуюча, тому що воно як виходить, що ти як артист викладаєш свою музику на платформу, ти, е, приходять люди, щоб послухати твою музику, вони платять за підписку, вони дивляться рекламу, слухають її також, і це приносить гроші Spotify, який за ітогом, замість того, щоб інвестувати назад в Spotify, розвивати цю індустрію, Spotify інвестує гроші у, по факту, дрони у війну, і що для, звісно, більшості західних артистів це не є окей. Саме з цієї причини дуже багато людей незадоволені, і артисти починають забирати свою музику зі Spotify, не просто не викладати її туди, а навіть забирати свої каталоги. Я вам навіть більше скажу, є така група, як Massive Attack, можливо, хтось з вас її знає, це дуже відома та популярна група.
Так ось вони забирають свій каталог з Spotify саме з цієї причини, тому що вони кажуть, що ми не хочемо інвестувати у війну, ми не хочемо інвестувати у вбивство людей. Що можна і зрозуміти насправді. Я читав невеличкі вирізки з інтерв'ю з представником Spotify, і він казав, що це був, я, я чесно кажучи, не пам'ятаю, це було там представник і Spotify був, і представник Хельсінга був, і вони казали, що по факту вони ніде не застосовують свої дрони, окрім як на випробуваннях в, в Україні, і вони кажуть, що ці дрони використовуються лише в захисті Європою, тобто в Україні. Коротше, ця компанія по факту типу працює на стороні України, що в цілому окей, вони не, ми, українці, ми ж, звісно, не агресори, ми захищаємося, це окей, все добре. Але, звісно, артистам це, чесно кажучи, західним трошки по шарбану, скоріш за все. Вони дуже мало артистів, хто реально розуміє, що тут відбувається, тому дуже багато артистів не задоволені тим, що відбувається. І це ще відбувається все в цілому на фоні того, що Spotify має дуже великі проблеми зараз, які тільки нарощуються через штучний інтелект, і не тільки. Дуже багато реально проблем, і замість того, щоб інвестувати ці гроші в розвиток Spotify, C E O приймає рішення інвестувати їх у військову розробку. Третя проблема, яка пов'язана насправді не тільки зі Spotify, а ще й з дистриб'юторами, це просто неконтрольований реліз пісень. Що я маю на увазі, зараз вам поясню, але до цього давайте розберемося, що таке дистриб'ютор, навіщо він потрібен, тому що якщо ви ще не релізили свою музику, а тільки хочете піти на шлях релізу, на шлях того, щоб стати артистом, ви, напевно, не знаєте, як це все працює. Так ось зараз вам поясню. Раніше, коли не було ще стрімінгових майданчиків, коли не було Ютубу, дистрибуцією, тобто розповсюдженням вашої творчості, вашої музики, займався лейбл дуже часто, займався ще там паблішер. Тобто брали вашу музику, закидували там на касети, закидували на сі ді-диски, там, я не знаю, на якісь інші носії, на пластинки, на вініл, закидували і продавали вашу музику, це все штампували і відправляли по магазинах, вашу музику продавали. Це було раніше так. Потім, коли прийшла ера інтернету і прийшли стрімінгові майданчики, все трохи змінилося. Тепер лейбл займався ще і релізом в інтернеті. Тобто ви приходили до лейбла, ви давали свою музику, і лейбл це релізив там, давайте скажемо, на Apple Music, на Spotify і на, на всіх інших майданчиках. Чому ви не можете релізнути це самостійно? Тому що давайте ми уявимо ситуацію, що в нас є, ну, наприклад, в світі, я не знаю, скільки там, п'ять, шість, двадцять, тридцять, сто мільйонів артистів, музикантів, які хочуть релізити свою музику. І тепер уявіть просто, що у Spotify, там, у Apple буде просто сто мільйонів там договорів, контрактів.
За, за цими сто мільйонами потрібно якось слідкувати. Коротше, це дуже велика проблема, тому стрімінгові майданчики, вони не співпрацюють напряму, як правило, з артистами. Вони співпрацюють з лейблами, тому що їм так, їм так краще, їм так зручніше, їм так вигідніше. В якийсь момент людям набридло співпрацювати з лейблами, тому що співпраця з лейблами – це дуже часто якісь обмеження, це є і плюси, і мінуси, але в цілому людям набридло це. І люди почали створювати конкурентів, ну, умовно, давайте скажемо, конкурентів для лейблів – це дистриб'ютори. Тобто це компанія, в яку ви приносите свою музику, і ця компанія релізить на майданчиках. Тобто тепер Apple Music ще співпрацює з дистриб'юторами. Їм все ще вигідніше співпрацювати, там, умовно, я не знаю, з десятью, давайте скажемо, тисячами дистриб'юторів, в числі яких є і лейбли, ніж, не знаю, з десятками мільйонів артистів. Саме так тепер працює дистрибуція, тобто ви в інтернеті собі знайшли якогось дистриб'ютора, їх в інтернеті дуже-дуже багато, ідеального не існує, потрібно обирати собі під, під потреби ваші, хтось за це бере гроші помісячно по підписці, хтось за це бере, бере одноразово за реліз. Коротше, так це працює, ви прийшли, заплатили, ваш трек релізнули, через деякий час він тепер на платформі. Так ось, в чому проблема? Ви мене запитаєте, і я вам відповім. Проблема в тому, що якщо ви подивитесь, то у деяких артистів, як правило, не дуже великих, тому що у великих артистів вони дуже часто працюють через лейбли, і у них там трошки інші домовленості з майданчиками, і там трошки інша процедура. А дуже часто у незалежних артистів, у відносно невеликих артистів, у них ви можете побачити е, такий прикол, що на їх сторінках можуть бути треки, які вони по факту не релізили. Тобто це не їх треки, або вони можуть виступати в колаборації, де по факту вони в колаборації не є, вони там взагалі нічого не робили, і цей трек взагалі не має нічого спільного з цим артистом. Це працює наступним чином. Будь-яка людина може просто зайти до свого дистриб'ютора, він там вводить ай ді артиста, тобто він навіть може ввести не свій ай ді, а ай ді будь-якого артиста, на сторінку якого він буде релізити. І, наприклад, там ввів ай ді цього артиста, завантажив свій трек, дав назву, коротше, зробив все. І там в кінці він ставить там галочки, що типу, так, я є автором цього твору, так, це моя сторінка, там, так, так, бла-бла-бла-бла-бла. І, коротше, він все це підтверджує. Ніхто це не перевіряє. Це все автоматично підтверджується просто ботом, просто все. Ви натискаєте «Зарелізити», йде реліз на майданчики, і все. Таким чином ви можете зарелізити просто будь-яку пісню на сторінку іншого артиста. Так само це працює і з колабораціями. Ви заходите до свого дистриб'ютора, там ви вказуєте в колаборації, з ким ви працювали, хоча по факту людина взагалі е, може і не працювати з вами.
Ви це все робите, натискаєте реліз, знову там підтверджуєте, що так, я є твор... я є автором оригінального твору, так, зі мною працювали дійсно ці люди, але знову ж це ніхто не перевіряє. І насправді я не розумію, чому це ніхто не перевіряє, тому що це дуже легко зробити. Мінімальне, що можна зробити, без участі працівників дистриб'ютора або Spotify, це просто зробити двофакторну аутентифікацію. Тобто, коли ви просто завантажуєте трек на платформу, просто вам приходить, я не знаю, код підтвердження на ваш імейл або на телефон. Все. Ви вводите код підтвердження, що дійсно це я роблю реліз, і все, і проблема вирішена. Але ніхто цього не робить. Я тут вирішив вийти на вулицю, <laughs> потрогати траву, тому буде вам цей шматочок з таким легким ембіансом від лісу та від птахів і, можливо, від машин неподалік. Четверта проблема, яка насправді є, напевно, більше проблемою для нас з вами, ніж для Spotify, це штучний інтелект. Я перестав вважати, що штучний інтелект є проблемою для Spotify після того, як я подивився це відео. На ньому чоловік каже, що нещодавно Spotify оновив свою політику користування, і тепер, коли ви завантажите будь-яке медіа в Spotify, будь то, я не знаю, постер до треку або сам трек, Spotify має повне право використовувати всі ваші матеріали для навчання штучного інтелекту. При цьому ніяк заборонити ви це не можете, і при цьому вам ніхто за це не платить. Тобто ваші матеріали використовуються для навчання повністю безкоштовно. Це була проблема номер один. Проблема номер два полягає в тому, що на Spotify тепер дуже багато музики, яка створена завдяки штучному інтелекту. Просто вам для статистики. Є така платформа Deezer, це стрімінговий сервіс, можливо, хтось знає, можливо, хтось ні, він у нас не дуже великою популярністю користується. Так ось вони наводять таку статистику, що двадцять вісім відсотків треків на їх платформі вони згенеровані штучним інтелектом. І насправді велика дяка Deezer за це, тому що, напевно, Deezer є єдиною платформою, яка відверто каже про проблему зі штучним інтелектом, і Deezer при цьому ще й маркерує треки, які були створені завдяки штучному інтелекту. Spotify же ж, як мені здається, тільки отримує вигоду з цих треків штучно згенерованих. Як ви спитаєте мене, і зараз вам розповім. Це була велика помилка вийти на вулицю записувати з конденсаторним мікрофоном, тому що кожен раз, коли дує вітер, його задуває в мікрофон і сильно шумить. Тому буду виходити з ситуації так. Тепер, коли ви знаєте, як працює виплата роялтіс на платформі, дуже нескладно собі уявити наступну схему. Spotify собі створює штучних артистів, генерує музику собі спокійно, і через це, чим більше артистів, чим більше музики штучно згенерованої, тим сильніше розмивається роялтіс, і тим більше економить Spotify, тим менше платить артистам гроші, і тим більше він їх залишає собі. Це, звісно, все не доказано, але дуже багато людей думають, що це саме так працює, бо Spotify майже ніяк не реагує на музику, створену штучним інтелектом. YouTube також намагається боротися з ШІ контентом, але давайте будемо чесними, бореться він, так скажемо, частково, тому що по факту YouTube не забороняє використання ШІ контента, він забороняє тільки використання ШІ контента, який був вже використаний десять разів до цього. Тобто це ми всі з нами з вами знаємо ці відоси, там де ті відоси, які ми вже з вами бачили по десять-п'ятнадцять разів, там внизу якийсь ще при цьому біжить там Subway Surfers, потім та є ще згенеровані ШІ субтитри, і там цей дебільний ШІ голос. І все це ми з вами бачили, і там жодного нема смислового навантаження. Коротше, це такий тотальний brainrot. Це YouTube забороняє, це він не монетизує, наскільки я знаю, навіть видаляє. Все інше в цілому YouTube дозволяє. І ось, наприклад, нещодавно мені попався ось цей плейліст в YouTube. І я таки його слухаю, мені в цілому все подобається. Я слухаю перший трек, такий думаю, вау, класно, супер, прикольно. Слухаю другий, розумію, що щось тут не так. Слухаю третій і розумію, що це музика створена завдяки ШІ. І найгірше в цьому, що я заходжу в коментарі, читаю, і там люди пишуть, що вау, яка класна музика, як жаль, що автор не є відомим, я б слухав таке кожен день, чому автор не зірка, і, коротше, багато-багато просто таких хвалебних коментарів. І проблема в тому, що ШІ вже став настільки гарним, що звичайний слухач не розрізняє, що це музика створена завдяки ШІ. Тому що автор ніде взагалі не вказав, що ця музика була згенерована. І, як на мене, найгірше у всьому цьому, що у автора ще й півмільйона підписників на Ютубі. З цього моменту я хочу відійти від проблем Spotify та штучного інтелекту і перейти до проблем нас як музикантів і в цілому майбутнього нас як музикантів. Перше питання, яке у вас могло з'явитися після перегляду цього відео, що мені як музиканту робити, якщо Spotify робить таку херню? І насправді тут відповіді як такової в мене прям нема. Знаю тільки, що багато вже сучасних незалежних артистів, вони потрохи відмовляються, і вони, і навіть якщо вони не відмовляються, то вони відкрито кажуть, що у нас є проблеми зі стрімінгом, у нас є проблеми в індустрії, потрібно щось, щось з цим робити. І це дуже добре. Я знаю, що, як вам вже сказав, багато артистів, вони відмовляються від викладання свого каталогу на Spotify. І для цього вони знаходять альтернативу таку, що або залишити свою музику десь на інших платформах, тобто там YouTube Music, наприклад, або Apple Music, або ж почати дистрибувати свою музику через фізичні носії. Але, чесно кажучи, в сучасних реаліях, в реаліях, в яких ми живемо, де ми постійно біжимо за якимось успіхом, постійно хочемо побільше грошей зробити, постійно рухаємось, постійно їздимо кудись, постійно бігаємо. Коротше, в цих реаліях, коли ми знаходимося постійно в русі, мені здається, що цей варіант є, ну, трохи програшним, можливо. Тому що ми зараз не можемо таскати з собою якийсь там ем пі три плеєр, як раніше. У нас є телефон, який просто замінює все, що можливо, калькулятори, я не знаю, фотоапарат, багато чого. Коротше, у нас тепер є все це в телефоні. Тут я бачу два виходи з ситуації. Перший – це повернутися повноцінно до онлайн-комерції музики, тобто там, я не знаю, купувати музику онлайн, це там iTunes, можливо, або там щось ще, коротше, якийсь онлайн-магазин, де ми з вами зможемо повноцінно купити трек, і він повністю тепер належить нам, ми можемо його слухати.
Другий варіант, який я бачив в одного хлопця в інтернеті в рілсах, він показував, що він тепер відмовляється від дистрибуції взагалі на стрімінгах, і він тепер буде дистрибувати свою музику на фізичних носіях. А саме такий носій, він виглядає як карточка така банківська, ну, по розміру. Тобто ти можеш її засунути собі в портмоне, але приколюха в тому, що там на цій картці там є такий ю ес бі-рідер, там або Type-C, або Lightning вхід, я не знаю, скоріше за все тепер Type-C, тому що всі телефони з Type-C. Ти собі втикаєш його в телефон або в будь-який інший носій, там комп'ютер або щось інше, і просто собі перекидаєш на телефон це, і в будь-який момент тепер ти можеш слухати музику. Але, чесно кажучи, я не знаю, наскільки це гарний варіант дистрибуції, тому що, давайте будемо чесними, стрімінги, вони саме дуже гарно працюють для новачків, тому що ти платиш там умовні, давайте, десять доларів в місяць, і ти релізиш всю свою музику на будь-яких платформах, і в будь-якому куточку світу тебе можуть послухати. І це круто. А дистрибуція фізична, вона викликає дуже багато, в першу чергу, фінансових проблем, в другу чергу, логістичних проблем. Тобі потрібно це все надрукувати, якось все розповсюджити. Я зараз не кажу про весь світ, а хоча б тільки про Україну. Знайти магазини, які будуть продавати твою музику. Коротше, це дуже, дуже багато гемору. Дуже багато гемору, тому стрімінги все ще тут перемагають. Друге питання, яким ви можете задатися і яким задаються час від часу мої підписники, чи зашквар використовувати ШІ та як їм користуватися правильно. Моя думка наступна. Я вважаю, що користуватися ШІ у творчих областях заради заробітку грошей – це зашквар. Давайте візьмемо ситуацію, що ви, наприклад, молодий артист, ви свою музику не пишете, ви пишете тільки слова та співаєте. І замість того, щоб піти до нормального продюсера або там купити просто в інтернеті якийсь біт або якусь роботу, яка зараз коштує, я не знаю, в середньому по ринку це тридцять баксів, якщо ми підемо на BeatStars купити собі лізинг треку ем пе три-шний. Замість цього ви йдете в Suno і генеруєте собі роботу. І, ну, наприклад, вам сподобалося, що вам нагенерували, і ви тепер релізите це. По-перше, ви Suno забороняє використання комерційно своїх штучно згенерованих робіт, що, слава Богу. Але давайте будемо чесними, не всі керуються цими правилами, хтось все ж таки релізить. Але мені здається, що це просто лютий зашквар, тому що по факту, коли ти так робиш, ти просто забираєш долю ринка у живих людей і просто віддаєш цю долю роботам, точніше, звісно, їм компаніям, але по факту ти віддаєш роботам. Вітер стає все гірше, мене почало трясти камеру, я не знаю, що там буде на записі, тому якщо ви це бачите, значить запис вийшов непоганий. І якщо ви, людина, яка зараз дивиться це відео, ви звичайний слухач, ви не артист, ви не продюсер, ви не пишете ніяк музику, то мені здається, що було б краще, якщо б ви слухали музику людей, які дійсно горять цією справою, які займаються цим, тому що вони це люблять.
А не слухати музику якогось робота, якому в цілому насрати, що він там зробив, не слухати це штучне лайно, яке було зроблено тільки, тільки для того, щоб заробити грошей. Бо якщо гроші – це єдине, за чим будуть ганятися люди, то скоро цей світ перетвориться на безкольорове, безпонтове лайно. Що ж, друзі, ось це відео підійшло кінця. Я сподіваюся, що вам було як корисно, так і цікаво. Напишіть свою думку стосовно всієї цієї ситуації в коментарі. Напишіть свою думку стосовно цього відео також в коментарі, мені цікаво буде почитати. Підтримайте це відео лайком та підпискою, відправте його своїм друзям або просто людям, які цікавляться музикою. Всім ще раз дякую за перегляд і до нових зустрічей.